ХАЄЙ САРА, глава 23. Життя Сари тривало 127 років. Такі роки життя Сари. Сара померла в Кір'ят-Арба, він же Хеврон, в землі Кнаан. І прийшов Авраам сумувати за Сарою і оплакувати її. Коли Авраам піднявся, оплакавши померлу, він сказав синам Хета: «Я прибулець і поселенець серед вас. Дайте мені у вас ділянку для поховання, і я поховаю свою померлу дружину». Сини Хета відповіли Аврааму: «Ти серед нас провідник Божий. Похорони свою померлу в найкращій із наших гробниць. Ніхто із нас не відмовить тобі в тому, щоб поховати твою померлу в його родовій гробниці». Встав Авраам, вклонився народу тієї землі, синам Хета, і сказав їм: «Якщо ви душевно налаштовані, щоб я поховав свою померлу в цих місцях, то послухайте мене і попросіть за мене Ефрона, сина Цохара, щоб він віддав мені печеру Махпела, що на краю його поля. Нехай він віддасть її мені за повну вартість сріблом, як ділянку для поховання серед вас». А Ефрон сидів серед синів Хета. І відповів Ефрон Хіті Аврааму, так, що почули сини Хета, всі, хто прийшов до міських воріт: «Ні, пане мій, вислухай мене, я віддаю тобі поле і печеру, що на ньому віддаю тобі. На очах синів мого народу я віддаю її тобі, ховай свою померлу».
Авраам поклонився народу тої землі, і відповідав він Ефрону так, що почув народ тієї землі. І ти теж, будь ласка, вислухай мене. Я віддаю срібло за це поле, візьми в мене ці гроші, і я поховаю там свою померлу. Відповідав Ефрон Аврааму: Пане мій, послухай, земля за 400 шекелів срібла, що це для нас із тобою? Хорони свою померлу. Авраам зрозумів Ефрона, і відважив Авраам Ефрону срібло, про яке той говорив привселюдно перед синами Хета, 400 шекелів срібла за вагою, як прийнято у торговців. Так поле Ефрона, яке в Махпела навпроти Мамре, поле разом із печерою та всіма деревами на цьому полі, у всіх його межах навколо, відійшло до Авраама, оскільки було придбано ним у присутності синів Хета, усіх, хто прийшов до міських воріт. Після цього Авраам похоронив свою дружину Сару у печері на полі Махпела поряд з Мамре, він же Хеврон, в землі Кнаан. Поле разом з печерою відійшло до Авраама, як ділянка для поховання, куплена ним у синів Хета.